Привіт, мої любі! Рада вітати вас сьогодні. Ми продовжуємо наші зустрічі, на яких вчимося стійкості, вчимося долати хвилювання та тривогу, які можуть заважати. І пропоную вам вивчити нову гру «Включалку-привіталку». Готові? Давайте починати. Ви зараз уважно на мене дивитеся, запам'ятовуєте, як триває гра, а потім ми з вами її повторимо. Будьте уважні, гра дуже цікава, тому що тут команди чергуються із рахунком. Рахунком від одного до трьох. Рахунок цей допомагає робити паузи і римувати рядочки. Давайте подивимося і послухаєте, що ж це за гра. Починаємо. Привіт, один, два, три. Посміхнись, один, два, три. Потягнись, один, два, три. На сусіда подивись, один, два, три. Вушка швидко розітри, один, два, три. Себе міцно обійми, один, два, три. Молодці, дуже добре. Давайте тепер разом. Починаємо. Привіт, один, два, три. Посміхнись, один, два, три. Потягнись, один, два, три. На сусіда подивись, один, два, три. Вушка швидко розітри, один, два, три. Себе міцно обійми, один, два, три. Молодці, дуже добре. Як швидко ми з вами все повторили. А тепер пропоную вам опинитися на морському дні і уявити себе морським мешканцем. Чи відома вам морська зірка, такий морський мешканець? Як вона виглядає? Дуже цікава і красива, так? Давайте подивимося на неї.
Ось така цікава морська зірка, яка живе на дні моря чи океану і лежить тихенько, може рухатися разом із течією. І ось вона така, да? Ви побачили, спокійна і дуже-дуже гарна. А тепер я пропоную вам уявити себе морською зіркою. Але, звичайно, не цілком, а тільки за допомогою ваших долоньок. І ось ваша долонька – це і є морська зірка. Зробіть морську зірку долонькою, широко-широко розвівши ваші пальчики. Ось так. А інша ручка ваша допомагає вам окреслити вашу морську зірку і відчути її межі. Яка вона, да, є. І вказівний пальчик іншої руки допоможе вам зрозуміти, яка ж ваша морська зірка, яка вона є. Зараз ви поставите її ось сюди, на початку вашої долоньки, поблизу великого пальчика. Ось так, на його основі. І зараз пальчиком вказівним ви будете обводити по контуру, да, вашої руки, вашої долоньки морської зірки. Стежте за своїм вказівним пальчиком і пам'ятайте, що треба дихати. Кожний рух по стороні – це вдих і видих. Слухайте мою команду і робіть так, як я. Да? Я буду командувати, коли вдих, коли видих і коли ви робите паузу. Зараз ви зможете, як справжні морські зірки, натренувати своє дихання, чи як спортсмени натренувати своє дихання, робити паузи, стати сильнішими і стійкішими. Ось так, давайте зараз почнемо з вами рухатися. Да? Поставили пальчика і починаємо. Вдихніть Видихніть. Пауза. Вдихніть. Видихніть. Пауза. Вдихніть. Видихніть. Пауза. Не дихаємо. Вдихніть. Видихніть. Пауза. Вдихніть. Видихніть. І знову пауза. Давайте ще раз повторимо. Давайте. Молодці. Ось у нас, да? Починаємо. Вдихніть, видихніть, пауза. Вдихніть, видихніть, пауза. Вдихніть, видихніть. Пауза, не дихаємо. Вдихніть, видихніть. Вдихніть, видихніть. І знову пауза. Молодці, дуже добре. А тепер, будь ласка, да? Будьте а, уважні, коли будете повторювати цю вправу, можливо, вдома чи з батьками. Будьте уважні, да, і спостерігайте за тим, що ви робите, як ви дихаєте. Да? Ви можете слідкувати за пальчиком, який рухається, да? По вашій долонці, окреслює вашу долонку. Молодці, дуже добре. А тепер покладіть, будь ласка, ваші ручки на ваше серце і спробуйте згадати, що хорошого відбулося останнім часом з вами, коли ви були щасливі. Які події зробили вас щасливими? Згадайте три речі. Це можуть бути будь-які події. Це може бути сонечко, яке ще ми бачимо на небі, яке зігріває нас, незважаючи на такий осінній час. Це може привітання бути зранку від когось, кого ви любите. Це може бути подарунок. Будь-що. Що змусило вас порадіти? Молодці, дуже добре.
Я сподіваюсь, що вправа, яку ми сьогодні зробили, була для вас цікавою. І вона буде допомагати вам у часи, коли ви хвилюєтеся. І я точно знаю, що вона навчає стійкості. До побачення!